Трипільські вівтарі як релігійне явище стародавнього світу. Під такою назвою в Сполучених Штатах Америки вийшла наукова робота Олександра Завалія, дослідника трипільської культури та релігії. Ця наукова робота вперше комплексно розкриває значення стародавніх вівтарів вогню, які масово використовували у стародавньому світі на території сучасної України. Враховуючи, що трипільські вівтарі території України на тисячоліття старші за біблійні чи старозавітні вівтарі, така робота визвала особливу дискусію в науковому світі. За коментарями міжнародної групи рецензентів, подібні свідчення про стародавні вівтарі з території України дають привід говорити про релігійну культуру, яка раніше не була відома. В науково-дослідницькій роботі доводиться, що трипільські вівтарі складають значну і різноманітну групу релігійних об'єктів періоду енеоліту. Вони будувалися повсемісно, як у суспільному, так і приватному релігійному житті. Їх публічний характер проявляється у храмових спорудах та святилищах, а домашня функція підкреслена центральним місцем у стародавніх будинках. Особливу увагу український дослідник звертає на вівтарі Небелівського храмового комплексу, які були побудовані у певному світоглядному задумі чи певній релігійній традиції. В роботі доводиться, що всі вівтарі храму були впорядковані та розміщені кожен на своєму місці, з врахуванням архаїчних уявлень про будову Всесвіту. Так автором було помічено, що три вівтарі ритуального залу в інтер'єрі Небелівського храму мають логіку розмірності. Вони відповідають основним річним подіям сонячного циклу. Найбільший з вівтарів Небелівського храму приходиться саме на північно-східну частину храму, на ту частину світу та споруди, де підіймалось над обрієм сонце найдовшого річного дня в день літнього сонцестояння. Середній за розміром вівтар головного ритуального залу знаходився точно на світовій вісі схід-захід та був зорієнтований в просторі на точку сходу сонця в дні річних рівнодень. Найменший вівтар головного ритуального залу Небелівського храму був влаштований у південно-східній частині храму, відповідно був спрямований на точку горизонту, де фіксувалося зимове сонцестояння. Щодо чотирьох вівтарів Небелівського храму, які знаходились в святилищі перед входом у головний ритуальний зал, автор робить висновок, що вони могли позначати число культу місяця, адже чотири, як стародавнє поняття часу, походить від чотирьох фаз місяця: новий місяць, перша чверть, повний місяць, третя чверть, що також виражалось у різноманітних трипільських культових ідеограмах.
Відтак, підсумовує Олександр Завалій, сім вівтарів Небелівського храму відповідають головним астрономічним явищам дня та ночі, організовуючи весь просторово-часовий континуум року у священній споруді. Можна сказати, що сім вівтарів храму були інтегровані в час та простір, і саме таке перебування на своєму місці робило їх священними. Також, на прикладі трипільських вівтарів можна побачити, як священний символ стародавніх предків українців досі існує у різних релігійних формах сучасності. Особливо яскравим прикладом автору наукової роботи видається те, що форма храмових вівтарів трипільської цивілізації досить точно передається сучасними планами православних церков. Будучи максимально лаконічними, тут варто лишень поглянути на фундамент храму Василя Блаженного з Червоної площі Москви, якому 450 років, та порівняти його з формами вівтарів проукраїнського храму з села Небелівка, яким на сьогодні 6 тисяч років.